У далекому дві тисячі другому році команда Santa Monica почала розробку God of War, яка тоді мала робочу назву Dark Odyssey. Через два роки на заході Santa Monica Gamers Day, організованому S C A, розробники дали декілька коментарів по цій грі, сказавши, що це буде схоже на злиття насильства з Devil May Cry та головоломки з I C O. І першого січня дві тисячі п'ятого року була випущена демо-версія гри, яка називалась God of War The Hydra Battle. У грі продемонстрували багаточисленні бої з різними противниками та boss всієї гри Гідрою. Но зовсім скоро, двадцять другого березня, була випущена перша офіційна версія гри God of War, що стало початком історії про одного бога, який хотів захистити свою дочку, і в результаті всіх його подорожів відбувся кінець всього скандинавського світу Рагнарьок. Дія першої God of War відбувається в декораціях стародавньої Греції, в епоху, коли свої подвиги здійснювали Геракл, Тесей та Персей. За людьми уважно спостерігають громовержець Зевс та інші олімпійці, і якщо що, втручаються в земні справи. В центрі сюжета спартанець, який називається Кратос. У грі він зображається великим полководцем своєї армії, яка одна за одним здобувала перемогу в боях під командуванням Кратоса. Якось раз Кратос і його армія в своєму поході наштовхнулись на деяких варварів, що перевищують їх числом. Поразка неминуча, і в ту мить, коли вождь варварів уже готовий добити поваленого Кратоса, спартанський воєначальник волає до бога війни Ареса. В обмін на порятунок він пропонує завжди служити кровожерливому небожителю. Арес, як не дивно, відгукується і дарує Кратосу потужну зброю – клинки хаосу на ланцюгах. Наш герой зносить голову вождеві варварів, а Арес добиває решту супротивників. Договір з Аресом виявляється звичною угодою з дияволом. Тепер Кратос вимушений виконувати всі поручення кровожерливого бога війни, вирізувати цілі поселення, в одну з яких поміщає дочку та жінку спартанця, Лісандру та Каліопу, і Кратос в пилу божевільності вбиває їх. Попіл згорівших тіл дочки та жінки окутує його, роблячи його шкіру блідно-білою. Та після цього він получає прізвисько Привид Спарти. Кратос получився своєобразним персонажем, у нього яскравий зовнішній вигляд, но вимовляє він банальні фрази. І насилля в цій грі викрутили на максимум. В кадрі постійно когось рубають на частини, і таке відчуття, ніби це той самий Mortal Kombat.
Грецькі міфи передані на рівні тих самих коміксів з мінімумом деталей, хоч образи розробники підібрали вірні, той самий підземний світ з душами, падаючими в Стікс з неба, дуже добре врізається в пам'ять. Саундтрек гри був написаний композиторами Маріаном, Роном, Майком, Крісом і Вінні Марчелло де Вінчестером. Саундтрек був випущений на компакт-диску як ексклюзивний продукт компанії Sony. Всі хвалили його за розкриття оркестрних тем та використання давньогрецьких і етнічних інструментів. Після анонсу гра получила признання критиків загальним балом дев'яносто три від Ranking Gaming та дев'яносто чотири від Metacritic. Том Лейн із сі ен ен написав: God of War – гра, яка заставить вас подумати. Чому ви взагалі граєте в ігри? За його словами, гра викликає привикання, а головоломки, розбавлення елементами платформера, роблять гру різноманітною. Він високо оцінив атмосферу гри й казав, що це одна з самих жорстоких ігор на ринку. Гра получила масу нагород в серії «Гра року» та «Найкращий екшен року», після чого розробники почали розробляти продовження гри God of War два. В цій частині продовжуються пригоди спартанця. Наперекосяк олімпійцям він вирішив підтримувати спартанців у їх воєнних походах. Терпіння Зевса лопнуло, коли Кратос почав колотити колоса на острові Родос. Пославши з неба меч Олімпа, він вирішив замочити цього ублюдка, витягнувши всі сили з нього за допомогою цього меча. І в кінці кінців верховний бог-громовержець убив Кратоса, і, падаючи в підземне царство, його рятувала богиня землі Гея та перший титан, якого ми зустрічаємо. Вона порекомендувала йому відшукати сестер долі, майорів, з їх допомогою реально повернути час назад та появитись в тому моменті, коли Зевс заносить клинок за голову Кратоса. Відповідно, тепер шлях спартанця лежить на острів творіння, і після довжелезного мочилова різних монстрів та богів він і крила в Ікара забрав, і Тесея дверми до смерті забив, і Прометея також, і сестер цих самих замочив. Ну, перерізав він боженьок конкретно. Після чого Кратос заполучає нитки долі. Кратос повернувся в часі, де повів титанів з собою на гору Олімп вбивати вищих богів. В сиквелі продовжили вже невід'ємну частину самого бога Кратоса, це насильство, і вільно використовували історію. Наприклад, розбавляли давньогрецьку архітектуру єгипетськими обелісками.
Це друга частина в серії ігор God of War і шоста в хронологічному порядку. Це також як Володар Перснів вийшов швидше за Гобіта, но по хронології Гобіт відбувається швидше за Володаря Перснів. God of War два визнана однією з найкращих ігор для пі ес два і однією з найкращих екшен ігор дві тисячі сьомого року, і стала грою року на PlayStation два. На церемонії Golden Joystick Awards гра була грою, тавтологія, що найбільше продається у Великобританії. Протягом тижня після її випуску було продано чотири мільйона копій God of War два по всьому світу. Ну вже після цього і коню зрозуміло, що історія бога війни всім зайшла. Цей екшен, моменти добивання та полюбившіся клинки хаосу. Гра була офіційно анонсована на Game Developers Conference у дві тисячі шостому році. Девід Яффе, художній керівник першої частини, оголосив про те, що він йде з цієї посади і працюватиме над другою частиною серії як геймдизайнер. У червні дві тисячі шостого року було оголошено, що керувати розробкою буде Корі Барлог. Як і у першій God of War, в грі використовується двигун Kinetic від Santa Monica Studio. Головний дизайнер боїв Дерік Деніелс в інтерв'ю сказав, що вони працювали над тим, щоб над вирішенням головоломок та боїв гравець витрачав одинаковий час. Деніелс зауважив, що на відміну від God of War, де магія грала невелику роль, у God of War два їх метою було зробити магію невід'ємною частиною бойової системи і зробити її більш витонченою. Барлог заявив, що у грі будуть представлені нові істоти та герої з міфології: гарпії, мінотаври, горгони, грифони, циклопи, цербери, сирени, сатири та німфи. Саундтреки до цієї гри написали були чотири композитора, та десятого квітня того ж року було випущено ді ві ді видання з усіма саундтреками. В інтерв'ю ай джі ен у лютому дві тисячі сьомого року Барлог сказав, що його мета полягає в тому, щоб продовжити в God of War два історію попередньої гри, розширити всесвіт і показати ще більше епічних моментів та битв. Він повідомив, що вони багато чого додали до гри порівняно з першою частиною, але вона все одно не дуже відрізняється від попередньої гри. У дві тисячі сьомому році God of War два стала грою року на пі ес два на двадцять п'ятій церемонії Golden Joystick Awards. У тому ж році розробники випустили мобільну гру з підзаголовком Betrayal. Не буду довго на ній зупинятись, скажу тільки, що ця гра є два де і базується на тій ж самій древній грецькій міфології.
God of War, Chains of Olympus.
God of War Chains of Olympus являється приквелом до першої частини гри та четвертою по даті виходу, так як вийшла вона восьмого березня дві тисячі восьмого року. Ігровий процес аналогічний попереднім частинам серії. В ньому все також основна увага приділена знищенню великої кількості противників за допомогою різних комбо-атак, які можна здійснювати клинками хаосу, основною зброєю Кратоса і будь-якою іншою допоміжною зброєю, підібраною в ході битви. Крім цього, особливістю gameplay є к'ю ті і моменти, які вимагають від гравця швидко натискати на кнопки контролера в своєчасній послідовності, щоб перемогти сильніших ворогів, ну або ж босів. Гравець також може використовувати до трьох магічних атак як альтернативну зброю. Крім цього, гравцеві потрібно вирішувати головоломки, а також у грі присутні елементи платформера. Управління було змінено через вихід гри на пі ес пі, яка має менше кнопок, ніж контролер PlayStation два. Незважаючи на це, вона отримала захоплені відгуки від критиків, і це перша портована God of War на пі ес пі. Епічні сцени, історія легендарного воїна, нові прийоми, древня Еллада та численні загадки. Все це могло вас зацікавити при проходженні даної гри. Но час минає, з роками гра починає забуватись, і як меч Олімпа у дві тисячі десятому році на голову нам всім вивалюється вже третя частина гри про бога, спартанця, воїна і ким він тільки не був в God of War три. Один із розробників гри Стів Асмуген заявив про те, що апаратні можливості PlayStation три дозволяють надати персонажам God of War три більшої гнучкості при створенні та дозволяти більшу взаємодію з навколишнім середовищем. На початку березня дві тисячі десятого року голова команди розробників гри Джон Хайт повідомив в інтерв'ю Giant Bomb, що бюджет гри склав сорок чотири мільйона доларів, і при таких колосальних затратах гра розійшлась тиражом чотири і вісім мільйона копій. Якщо в першій частині Кратоса на його шляху були боги Олімпу, а у другій титани, то в третій частині його путівником стала Афіна, яка набула нової сутності, пожертвувавши собою заради Зевса. У своїх численних пригодах Кратосу також доведеться зіштовхнутись зі своїм братом по батькові Гераклом та зі своєю мамашею, тобто дружиною Зевса.
Даю тобі секунди, щоб ти пояснив, що робиш на моїй території.
You got two seconds to explain what you're doing on my property.
Моя машина зламалася неподалік.
My car broke down a few miles down the road. Uh, I'm looking for a phone.
Мені потрібен телефон, а в мене його немає.
Ain't got no phone.
Там ще була Гея, і потім ще був ще якийсь ящик Пандори, він його не зміг відкрити, тому що його оту... тому що його окутує полум'я Олімпу. Ну і заміс, Кратос, Зевс, Афіна, Пандора, в кінці кінців два бога падають всередину Титана, та Кратос протикає громовержця мечем Олімпу, попутно вбиваючи і саму Гею, в якій відбувався всей цей заміс. Кратос падає вниз. Коли він прийшов до тями, з'явився привид Зевса, який мало не вбив Кратоса. Афіна вимагає повернути їй ту силу, за допомогою якої він зміг вбити Зевса. Надію. Надію вона колись помістила в самісіньке дно ящика Пандори під усіма нещастями, як силу, яка буде останнім шансом. Спочатку Афіна думала, що сила, яку знайшов Кратос, відкривши ящик, була злом, а надія залишилась всередині ящика. Коли ж Кратос сказав їй, що ящик був порожній, Афіна зрозуміла, що Кратос дістав силу надії, тоді як зло ящика заразило богів Олімпу. Афіна каже Кратосу, що тільки вона зможе розпорядитись цією силою за призначенням, але Кратос так не вважає. Він розкрив їй наміри здобути владу. Він виголосив сакраментальну фразу «Моя помста відбудеться зараз» і пронзив себе мечем Олімпу. Надія блакитним фонтаном йде з нього в небо та проливається на землю у вигляді крапель. Кратос вирішив дати її майбутньому людству, а не віддавати Афіні. Афіна лютує. Вона не чекала такого повороту подій. Вона витягує меч Олімпу з Кратоса, що стікає кров'ю, і йде. Кратос захлинається своєю кров'ю. Декілька секунд чути дихання, яке потім переривається. Через деякий час показується те саме місце, на якому Кратоса вже немає, а сліди крові ведуть до урвища. І саме тут починається оцей самий прикол з Тіктоку.
Ти лиш завжди заспівай же всі ці роки, спів задля сміху, спів задля сліз. Заспівай же, поки ще не вмер, бо завтра, можливо, ніколи не наступить тепер.
Гра получила премію Spike Video Game Awards в номінації «Сама очікувана гра дві тисячі десятого року». тридцятого листопада дві тисячі дев'ятого року було об'явлено про вихід версії Ultimate Edition, в яку будуть включені ексклюзивні матеріали. другого листопада виходить God of War Ghost of Sparta. Гра є шостою частиною в серії ігор God of War. За хронологією вона знаходиться між God of War і God of War два. За хронологією Ghost of Sparta є четвертою частиною серії, і весь сюжет цієї гри заключається на тому, що Кратос шукає свого давно загинувшого брата Деймоса. В дитинстві його забрали боги, і він у честь свого брата зробив татуювання, схожі на родимі помарки Деймоса. Наступна випущена гра God of War Ascension.
І в цілому вона отримала сприятливі відгуки від журналістів та критиків, які високо оцінили її видовищність та епічність. Деякі з них казали по типу, що історія була не така впевнена, хоча рецензисти сказали, що ігровий процес залишився таким ж крутим, як і в інших частинах серії. Вони критикували баланс і глибину бою. Ascension не здобула стільки нагород і не продалась таким тиражем, яким продавались її попередники, але здобула кілька номінацій, у тому числі від гільдії сценаристів США. God of War Ascension є приквелом до інших ігор серії. Гра починається з Кратоса, який ув'язнений, закутий у ланцюгах і понівечений Ерініями через те, що порушив його клятву крові Аресу. Проте йому вдається вирватись на волю. Незабаром він виявляє, що сама в'язниця Бріарей, перший ув'язнений Еріней, який порушив клятву крові Зевсу. Він був перетворений на в'язницю проклятих, на покарання за зраду. Долаючи ілюзію, створену Тисифоною та її знайомим Демоном, Кратос знаходить і вбиває Мегеру, забираючи амулет Уробороса, який був відібраний Ереніями у Кратоса, коли він був ув'язнений. п'ятнадцятого жовтня саундтрек було надано безкоштовно на пі ес ен протягом обмеженого часу. Примітною особливістю саундтреку Ascension є те, що його записав тільки один композитор. В усіх попередніх іграх було кілька композиторів, а тут тільки один. Бейтс сказав: "Моя мета полягала у створенні звуку, який підтримував вічну тему атмосферу God of War". Як же закінчилась гра? Кратос повертається до Спарти, де його зустрічає Оркос. Він вихваляє перемогу Кратоса над Ериніями, але розповідає, що Кратос не буде вільний від зв'язку Ареса, якщо він не вб'є Оркоса. Він просить Кратоса вбити його, що звільнить їх обох від Ареса. Кратос спочатку відмовляється, але постійні прохання Оркоса зрештою змушують Кратоса вбити його. Кратос спалює свій будинок з трупом Оркоса всередині і йде, починаючи свій шлях до того, щоб стати кращим серед богів.
Can you kill something that big?
Гра буде перезапуском, при цьому продовживши події попередніх ігор, і перенесе серію у світ скандинавської міфології. При тому усі попередні ігри серії були засновані на грецькій міфології. Ігровий процес був перероблений з нуля і значною мірою відрізнятиметься від попередніх ігор серії.
Незважаючи на те, що God of War Ascension ввів у серію розраховану на багато користувачів гру, нова гра буде однокористувацькою. Трейлер, показаний на І три дві тисячі шістнадцять, продемонстрував елементи, схожі на рольові ігри, такі як окуляри знання та стрілянину з лука, та можливість використовування гніву Спарти під час битв. Ця здатність використовується як новий погляд на можливості гніву у попередніх іграх. Гравцеві також потрібно шукати ресурси крафту. На відміну від попередніх ігор, в яких було задіяно фіксовану камеру від третьої особи, у новій грі буде вільна камера з-за плеча. Головною ж зміною стало те, що Кратос більше не використовує свою фірмову зброю клинки хаосу, оскільки він втратив їх у фіналі God of War три. Проте, коли Атрею стає погано, Кратос іде додому, щоб знову взяти мечі хаосу, бо тільки вони ефективні в Хельхеймі. Замість них тепер використовує магічну бойову сокиру, яка може бути заряджена здібностями стихій і кинута у ворога. У трейлері було показано, як сокира охоплюється льодом і шпурляється Кратосом у ворога, після чого магічно повертається до його руки. Кратос також зможе використовувати рукопашний бій, здатність вперше продемонстрована в Ascension. Хоча гравці всю гру гратимуть за Кратоса, будуть моменти, коли гравець зможе частково керувати його сином Атреєм. Одна кнопка присвячена його синові та буде використана залежно від ситуації. Залежно від того, куди дивиться гравець, син зможе стріляти зі свого лука стрілами-блискавками. Протягом гри син допомагатиме у бою, пересуванні, дослідженні та вирішенні головоломок. Перш ніж зупинитись на скандинавській міфології, команда хотіла використати як основу єгипетську міфологію. Барлог сказав, що половина команди була за неї, але так як там набагато більше про цивілізацію, вона менш ізольована, менш безплідна. Вони вирішили зупинитись на скандинавській обстановці, тому що вони хотіли зосередитись на Кратосі. В ній, ну, єгипетській міфології, дуже багато всього відволікає від центральної теми чужоземця на чужоземній землі. На ранній стадії розробки була розмова про зміну протагоніста гри, посилаючись на героя Nintendo Mario та ігор щодо нього. Барлог сказав, що як і Маріо, Кратос прив'язаний до серії God of War. У грі, попри знайомі всім клинки хаосу, дали можливість орудувати Левіафаном, головною зброєю Кратоса. Якщо простіше, то це просто магічна сокира, яка раніше ще була у Феї, тобто у дружини Кратоса. Луком Атрея кігтем, щитом стража та цими самими клинками.
У грі ми зустрічаємо Міміра, з яким згодом проведемо всю кінечну гру, забавних братів гномів Брока та Сіндрі, коли в будь-який момент можемо до них звернутись за крафтом нової броні, богиню Фрею, синів Тора Магні та Моді та сина Одіна Бальдра, який і буде заносою на всю гру. На початку дві тисячі вісімнадцятого року гра потрапила в топ десять найочікуваніших ігор на думку багатьох видань. За перші три дні після релізу гру було продано в кількості трьох мільйонів копій. За місяць продажі перевищили більше ніж п'ять мільйонів. Наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року Sony опублікувала офіційні дані про продаж God of War тиражем у дев'ятсот сімдесят одну тисячу копій станом на березень дві тисячі двадцять другого року на П К. Гра отримала високі оцінки та позитивні відгуки в ігровій пресі. Її середня оцінка за даними агрегатора Metacritic становить дев'яносто чотири зі ста. За підсумками дві тисячі вісімнадцятого року багато видань включили God of War до своїх списків найкращих ігор року, у тому числі The Virgin, Wired, The Guardian, Telegraph, Playground, Kanobu. Г-, деякі, зокрема Games Radar, Polygon та Світ Фантастики, назвали її найкращою грою року. До його халупки приходить Бальдер, якого послав Одін, який якось узнав, що Кратос саме тут. Не знаю як, ну ладно. Здолавши чужоземця, Кратос з Атреєм відправляється у подорож до Мідгарду, щоб розсипати попел помершої мамки. І на їх шляху буде богиня Фрея, яка нам як допоможе, так і буде мішати, здурівший синок Бальдр, якого ми вбиваємо вже вдруге, сини Тора Магні та Моді, світовий змій Йормунганд, всередину якого ми будемо запливати за оком Міміра, щоб відкрити шлях в Йотунхейм. У результаті Кратос розповідає синові про своє минуле і про те, як убивав своїх родичів, включаючи батька Зевса. Атрей запитує про те, чи здатні боги на щось окрім батьковбивства. У відповідь Кратос каже, що обидва повинні вчитись зі свого досвіду і не повторювати помилок попередників. У секретному кінці Кратос і Атрей повертаються додому і йдуть до сну. У сновидінні Атрей дізнається, що Тор з'явиться в їхній будинок з невідомою метою наприкінці Фімбульвінтера. Ну і на цьому закінчується гра дві тисячі вісімнадцятого року, щоб дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року повернутись в останній на даний час грі з підзаголовком Рагнарьок.
We will make our own destiny.
Через три роки після закінчення подій попередньої гри, Кратос і Атрей живуть у своєму будинку в Мідгарді, чекаючи на завершення Фімбулвінтера і настання великої битви. Потрапивши в засідку Фреї по поверненню з полювання, вдома вони знаходять свого вовка Фенріра на смертному одрі. Атрей використовує магію йотунів, щоб перемістити душу вовка у свій ніж, а потім перетворюється на гігантського ведмедя і нападає на батька. У будинку Кратоса є Тор, тим самим збувається сон Атрея трирічної давності. Разом зі своїм батьком Одином. Вони пропонують Кратосу угоду. Атрей відмовляється від пошуків Тюра, скандинавського бога війни, а Тор і Одін дозволяють їм спокійно жити у Мідгарді. Кратос відмовляється від пропозиції і після бою з Тором ховається в будинку гномів ковалю Брока та Сіндрі на дереві Ігдрасіль. Це тільки мацюпусінька частина сюжету гри, щоб нагадати вам, що і як починалось. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року Санта Моніка Студіо вкотре згадала про продовження, коли випустила динамічну тему для God of War із зображенням головних героїв на човні, на якому можна було помітити руну, що зображують напис Ragnarok is coming. Того ж місяця Корі Барлог опублікував серію повідомлень у своєму твіттері, в яких розповідав про процес розробки God of War, що вийшло у дві тисячі вісімнадцятому році. Публікації містили не лише цікаві факти про розробку, а й секретне послання, яке можна було розшифрувати як Ragnarok is coming. Знову ж таки, прямо натякаючи на те, що швидкий анонс наближається. Через деякий час, шістнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року, остаточно відбувся офіційний анонс гри в рамках презентації PlayStation п'ять, на якій було показаний короткий тизер-трейлер з написом Ragnarok is coming, тим самим підтверджуючи основну тему гри, про яку розробники натякали. У вересні дві тисячі двадцять першого року під час заходу PlayStation Showcase двадцять один було показано трейлер ігрового процесу, в якому також було показано деякі катсцени безпосередньо з гри. У представленому трейлері також було підтверджено точну назву гри, яка до цього часу залишалась невідомою з моменту її анонсу. Вже після заходу PlayStation Showcase двадцять один стало відомо, що Ерік Вільямс, який раніше працював над серією God of War, був затверджений як керівник проекту, а Корі Барлог виступить як його продюсер. шостого липня дві тисячі двадцять другого року було випущено кінематографічний трейлер і було оголошено, що реліз гри відбудеться дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Не обійшлось без скандалів. Після виходу першого трейлера деяким фанатам не сподобався образ чорношкірої йотунші Ангербоди. чотирнадцятого вересня двадцять першого року наративний директор проєкту Мет Софіс відгукнувся про скарги фанатів так.
Ангербода в нашій грі молода темношкіра жінка. Переважна більшість гравців у захваті і думають, що вона приголомшливо виглядає. І чорт забирай, це правда, але крихітний гучний клаптик інтернету був ображений цією ідеєю. Медсофіс. Також деякі фанати погано відреагували. Також деякі погані... Також деякі фанати погано відреагували на товстого Тора. Ну, на мою думку, блін, це ж чудово, це Тор Пивасік. Ось так я його буду називати. Тор Пивасік. God of War – це наша інтерпретація міфології. Ми розповідаємо особисту історію на тлі богів, гігантів тощо, через нашу призму. Також розказав Мет Софіс. І на даний час це остання частина про історію Кратоса. Як я вважаю, його історія підходить до свого кінця, так як за довгі вісімнадцять років про Кратоса його історію вздовж і впоперек була розказана повністю. Далі можна розвивати історію його сина Атрея. А ви як думаєте? Напишіть у коментарях. І все. Ура! Кінець цього відео настав. Я хочу подякувати всім, хто подивився його до кінця, і якщо раптом тобі це відео сподобалось, ти можеш поставити лайк та підписатись на канал. Я буду безмежно радий. Ну а ми ще не прощаємось. До наступних відео. До зустрічі.